Я родина загиблого Короти Євгена Миколайовича. Звертаюсь до небайдужих киян, щоб вони стали на захист цієї алеї, яку люди зробили в пам'ять тих людей, які віддали своє життя за наше сьогоднішнє майбутнє і за наш сьогоднішній день, що ми ранок бачимо, що ми вечір бачимо. Деякі наші урядовці, якісь наші горе керівники, горе-чиновники, горе-мери сьогодні прийняли рішення знести цю алею. Скажіть, будь ласка, коли це сьогодні в нас вже настали 90-ті роки, коли вже не воюють з живими, а воюють з мертвими, вони не можуть за себе постояти. Всіх небайдужих киян прошу, прийдіть, захистіть, бо на цій алеї лежать такі люди, пам'ять не лежать вони, їхні ім'я накарбовані, але їхні батьки не мають навіть могил прийти, де вклонитися, де сльозу свою вронити, крім цього постамента. Всіх запрошую, прошу, рідні мої, кияни, не дайте цьому злочинцю зруйнувати сьогодні алею.